Принесла наша Бєлка, коли це вона 22 числа, двох козеняток. Ось. І чорненька козулька. Я думала, що буде троє, але вони такі крупненькі родилися. Вони вже з дітьми граються. Я відлучаю відразу, як коза народжу, я не даю облизувати, даю облизувати свої руки, а козенята забираю і сама їх годую. Тобто по схемі перших 3 дня 5 разів, там певна кількість молока, молозива. Тобто до місяця я рівно все молочко спою козеняткам. Ось, значить, то козулька, а це в нас гермик, бо мама без комола генетично комолий цапок був. От, він тікає, воно, щоб показати, щоб ви зрозуміли, що таке гермик. Вже не покажеш, тобто воно і не якби і не має статевих органів цапка, і немає таких якби виражених статевих органів козульки. Тобто воно щось там похоже на чашечку таку квіту, на кувшинчик, так? От статевий орган, як пісяє, то воно ця сеча якби так відстріляне, відстріляне. Ну, тобто це в мене вже другий раз за мою, якби, за моє козівництво, що в мене є гермик. В минулому році в третьому окозі три козеняти були, цапок, козулька і гермик. І ось цей раз то буде смачне м'яско. А ось ця козуля, думаємо, залишимо собі її. Ось такі справи. Мама в стаді вже з іншими козами. Доця, тримай мисочку, щоб не впала. Тримай, зараз я прийду. Зараз покажу. У нас ось тут така обгороджена територія по периметру, де сонячні панелі. Мама вже воює з Мілкою. Вона себе почуває гарно. Молочка. <laughs> Мілка! Молочка зараз на соковитих кормах трішки більше прибавляє, було спочатку літру 300. Сьогодні зранку вона дала, зазвичай давала пів літру зранку, сьогодні зранку дала 700 мілілітрів. О, вже краще, дивіться. Мілка! Ну ділися! Ось таке. Вівці десь вже наїлися і пішли. Зранку я їм давала зерно суміш з висівками. А зараз майже 12 година дня, дала картоплю, буряк і присипала пшеничною дерчою. Ось їдять. Йду розганяти.